Це частина друга. Між ними в мене з'явились тюльпани на цій картинці. Точно так само я їх малювала швидкими мазками, два кольори брала, фіолетовий оцей і рожевий. Жовті тюльпани, які я знала, що в мене будуть, я вирішила не прокладати в підмальовку, тому що я ще не знала, як я їх поставлю. Я хотіла трошечки, щоб, ну, мене мозок відвикнув від того, від тих шахів, які я робила тюльпани, тому що дуже легко зробити шахи взагалі шаховими. От. Дивіться, з небом точно так само. Я починаю з самого світлого моменту, і я даю його з запасом, тому що я знаю, що я його буду змішувати з зелено-коричневим кольором гілок. І тому я просто-напросто там, де мали би бути досить темними ці дірочки в садочку, плюс до того ці дерева цвітуть, вони майже не мають листя, тобто колір оцього болітця, яке вмішується в небо, є таким коричнево, голубовато змішаний з небом, зеленкуватий. І я його по-сирому все вмішую, стараюсь мазки не розмазувати. І потім я ще дам ці квіточки додатково білий змішаний з жовтим. Знову ж таки, в мене задача живопис, не живописна, а декоративна, тому я не парюся цими всіми моментами, що хтось там, знаєте, буде підкапуватись до мене і говорити, що це в тебе тут не то. От зі світлом там неправильно чи ще щось. Воно мені головне зараз, щоб воно було красивенько. І я роблю красивенько. Але так, щоб воно було і трохи, знаєте, живописно. Щоб воно було такого трохи, як то дорослий його малював. Да? От, ем, я малюю, і я знаю, що я це роблю неправильно. Я переходжу від темних до світлих, я щось побачила. Я раніше собі думала, ну, типу, я потім повернуся. Зараз в мене, я чогось так розумію, що я просто хронічно, напевно, втома чи ще щось, чи може вже вік. Я, якщо не зроблю це зараз, я про це забуду і потім по-сухому побачу і буду думати, то ж я ж думала, що ну, там треба щось зробити. Тому щось побачила, відразу пофіксила, пензлик гарно протерла, якщо приблизно ті сама гама кольорів, там, наприклад, холодна чи ще, але, в принципі, або олією промила. Я мию пензлики звичайною цією овочевою олією, як її там називають, ріпаковою чи що, якась очищена олія, коротше. Ну, такою, що береться в гастрономії, ну, чи там в супермаркеті, де ви берете олію. А, і по мокрому, знову ж таки, для того, щоб це дерево, велике, крупне, темне дерево, не було вирізаним і накладеним, як ви бачили, я підмішала колір неба до того кольору гілочок і там пару мазків просто-напросто вшила те дерево, вмазала. Ну, от зараз я переходжу до будиночка, десь там в мене Підмазалась фарба з кольору даху до кольору там, де білий, це не проблема, воно все це гарно перекривається. Тим більше я знаю, які в мене кольори, що вони гарно гасяться, там, наприклад, сірим чи там фіолетово-білим. Ну, тобто, не, не, не варто такими дріб'язками перейматися, що десь там якийсь цей витирати відразу. Все це можна гарно замаскувати. Плюс, для того, щоб цей будиночок був таким, от я хотіла його втопити там в, в цьому садку, для того, щоб він не був таким вирізаним, накладеним, таким дитячим, його кольори треба ускладнювати. Я практично всю роботу закінчила одним пензлем. В мене була одна година, і я не вирішила не перейматись, не брати там флейцевий такий гарний заточений пензлик для вікон, а трошечки помучитись, <laughs> тому що, ну, типу, я думала, що так буде швидше. Швидше не було, мені довелося все-таки рівняти, тому що, ну, вікна, от такі архітектурні елементи, вони все-таки плюс-мінус мають бути рівні, вирівняні по одне вікно по іншому. Тобто, якщо вони у вас багатоповерхові, то вирівняні і колонки, і ряди по лініях перспективи, чи там що вже у вас там робиться на картині. Ну, суть в тому, що архітектурні елементи треба робити гарно, охайно. Все, далі підмальовую, беру такий зеленувато-жовтий колір, з білим змішую. До речі, і з сірим також, для того, щоб в мене вони ці квіточки були світлими, але не світлішими за небо. Ну, в принципі, якщо вони десь там плюс-мінус будуть такі, як небо, тому що я багато дивилась на, на цвіт, він буває світлішим за небо в деяких моментах, коли він освітлений сонцем. Проблема в тому, що тут в мене хмарний день, і, ну, коротше, я, як завжди, так, я роблю картину з іншим світлом, додаю якесь ще щось, і потім думаю в кінці, люди милі, от позорисько, ну то ж не можна так, ну вже роби так, як воно є на тій фотографії, але ж хочеться, щоб воно було красивенько, так? Зняла десь там, в мене була підсохла фарба, вона мені там була не потрібна. І зараз роблю колір тюльпана. Я його змішую з краплака і оцієї небесно-голубої, яка, в принципі, є нічим іншим, як фталосиня з білим, з дуже великою кількістю титанового білила. От, і я оцими такими штуками, я їх змішую світліші, там темніші, можливо, деякі тускліші, просто для того, щоб воно візуально було сприймалося як множина тюльпанів. І я туди додаю цей небесно-голубий, трошечки, може, там сірого десь. Ну, типу, просто, щоб воно було цікаво і різноманітно. І от такими маленькими мазками просто-напросто роблю ілюзію того, що там багато тюльпанів і вони так зібралися в кучку. Коли ви малюєте щось подібне, коли там, наприклад, багато квітів, завжди примружуйтесь і дивіться на характер цього, цієї плями, як вона, як вона себе веде, скільки там зеленого, скільки, який зелений, світлий, темний, там, теплий. Тобто це все дуже важливо, і таким чином от саме досягається цей ефект імпресіонізму, ефект якоїсь такої освітлення тут і там, на місці мається на увазі, коли ви особливо малюєте. От. Підмальовок в даному випадку мені дуже сильно допомагає, тому що навіть от з цими тюльпанами я не думаю, що я скрізь його перекрила, в мене де-не-де там, напевно, виглядає акриловий підмальовок. І от зараз я вже переходжу до темніших цих тюльпанів і дивлюся, де мені ще їх тут поставити на передньому плані. І вже думаю про жовті тюльпани, де мені їх виставляти і як вмазувати. Чому я не зробила жовті тюльпани попередньо? Ну, по-перше, я дуже поспішала з підмальовком, і я думала, що я по-любому їх неправильно поставлю. А по-друге, вони мені були не потрібні на той момент, щоб потім ще перекривати зелену. Ну, типу, коротше, коли ви зробите сто-п'ятсот тисяч робіт з акриловим підмальовком, чи навіть з олійним підмальовком по сухому, неважно, ви зрозумієте, що деякі елементи, особливо світлі, які ви будете класти густою фарбою, вони в підмальовку, в принципі, ну, не завжди потрібні, не завжди доцільні. Ну, тим більше тут такий хаотичний, ну, це тюльпани, це не те, що там якийсь там архітектурний елемент чи якийсь там елемент структури. Тобто, ну, тюльпани, їх можна як хочеш кинути. Головна задача, щоб вони е, вирівнялися в якісь, ну, в даному випадочку, випадку такі рядочки, е, які там є перспективою, вони йдуть так наскосок. Можна, наприклад, переслідувати цей ефект перспективи, можна не переслідувати. То все залежить від того, як воно вам подобається, що, які у вас задачі ви собі ставите. Чи, ну, типу, якщо повністю відтворити по фото, то вже тоді робите там, як на фотографії. Наприклад, ми з замовницею поговорили, і вона там, ну, ви бачили, так, на першій частині, на початку я показувала ці жовті тюльпани, вже майже всі відцвіли, і, можливо, їх там якби в оригіналі було більше, але коли вона сфотографувала свою клумбу, то ці жовті тюльпани вже вони осипалися. А я вирішила їх освіжити. І от зараз я вже змішую неаполітанську з білилом титановим і з якимось кадмій, із кадміїв, або з кадмієм блідим, або з кадмієм середнім, або з кадмієм лімонним. Ну, типу, тут головне, знову ж таки, різноманітність. Для того, щоб ці тюльпани не були вирізані і накладені, я туди і домішую деяку невеличку кількість такого теплого зеленого. Він гарно вмішується в жовтий і робить його темнішим. Ну, Все дивіться на свою натуру і старайтеся її якимось чином перекласти в олійні фарби, в ті форми, які вам потрібні. Чим світліший колір, тим більше він відображає кольорів оточуючого світу, і тому в зеленому мусять бути і ті фіолетові, і трошечки зелених, але знову ж таки це треба робити обережно для того, щоб не перетворити їх в болото. І от зараз я таким стараюся одним мазком, дуже точним, вкинути, вмісити прямо ці плями, які символізують жовті тюльпани серед оцих фіолетових і серед рожевих. Інколи цей фіолетовий підмішується до кольору жовтого, це не проблема, я його просто перекриваю більшим, жирнішим мазком, якщо мені це потрібно. Якщо ж мазок змішаний вийшов гарний за кольором, я його залишаю. Точно так само і ви дивіться вже на ті мазки, які у вас вкладаються, і в сумі просто-напросто старайтеся завжди якось дивитися на роботу так віддалено, примружено, наче ви її підозрюєте в чомусь. І знову ж таки, варто помічати, чи, наприклад, от якщо ви попадаєте в тон, чи варто попадати в тон, чи потрібно там, наприклад, темніше. Я побачила, що в мене ця зелень там між тюльпанами, вона набагато темніша, ніж є. І я вже планую зараз, тобто, її трошечки висвітлити, тому що вона все-таки там дуже багато сонця, багато тих кольорів тюльпанів на просвіт йдуть, тому цю всю зелень я ще буду висвітляти. Я її залишу в такому, напевно, насиченому тільки от вже тут на передніх рядах. От. З цими тюльпанами більшими точно така сама історія. Це тюльпан, це фактично така склянка за формою, чашка така. І я не стараюся промальовувати пелюстки, я стараюсь передати загальну форму і стараюсь також робити їх різними, не шахами, якусь похилити в одну сторону, якусь іншу в другу сторону квітку мається на увазі, для того, щоб вони сприймалися як живе, жива єдність тюльпанів, клумба. Тобто не малюю, я не малюю, хоча, от здається, я малюю кожну квітку окремо, але я дивлюсь на них як на сукупність плям, які утворюють враження від оцієї множини квіток різних кольорів. І тому це дуже важливий момент. І ще один важливий момент – власний колір оцієї тіні, яка під чашкою, яка робить це заокруглення знизу, він дуже сильно, на нього дуже сильно впливає зелений колір з цієї зелені квіток. Тому фактично я всі ці тіні і на жовтих, і на фіолетових тюльпанах роблю, просто домішуючи якийсь такий брудний, незрозумілий зелений. Звичайно, якщо ви будете домішувати фталозелений, то цього ефекту не буде, тому що це зовсім інший колір.
Я туди домішую такий теплий, невизначений колір зелені з охрою, щось в мене там от десь там якась в суміші залишилось, мені вистачає того невеличкої кількості. І от ви можете побачити в мене між цими двома фіолетовими кольорами, цей лежить хром зелений, і я його беру трошечки охри, трошечки якогось там іншого кольору, і от ним роблю ці тіні на чашках квіток. І зараз я плавно переходжу до зелені між квітками. Я її точно так само не скрізь перекриваю, десь в мене залишається акриловий підмальовок, і я цим не парюсь абсолютно, тому що цей колір зелені тюльпанів, він і є такий холоднувато, зелений. Я його на вже олійній, в олійному варіанті я роблю його дещо теплішим, просто, знову ж таки, для краси. Але ем, в цілому я навіть не, ну, типу, мені фотографія дала більше інформації про листки тюльпанів, я не сильно цим переймаюсь, тому що мені головне дати враження від того, що це гострі такі закручені в півтрубочки листки. І я це роблю тільки декількома листками отут на передньому краю, і далі я їх просто-напросто поступово вмішую. Зараз я даю скрізь тонку підкладку під цей, е, е, на, зверху на е, підмальовок акрилом, е, де-не-де ускладнюю її, там роблю якісь, е, підмішую коричневий до зеленого. Ну, тобто, тут головне просто-напросто не робити штахети, не викрашувати всі листки в одинаковий колір, десь дати якоїсь охри, десь дати щось інше, десь якогось червоного, десь якогось е, синього. Тільки зовсім мало для того, щоб воно не було таке, знаєте, е, вирізане і накладене. Хоча, звичайно, якщо у вас такий більше е, стиль експресійний, то, ну, тоді, звичайно, ви зобов'язані навіть перебільшувати якісь там сині моменти, якісь жовті і так далі. Ну, то вже, знову ж таки, це залежить від того, що ви хочете сказати, що ви хочете передати і в якій кількості. Землю я роблю в самих темних місцях чистим вандайком, а в світліших я просто підмішую сірий, оцей е, свій е, портландський сірий. Тобто, фактично, це коричневий, синій і титанові білила. От. І я таким чином просто-напросто роблю цю множину якихось грудочок, якогось цього. Якби це була велика робота, звичайно, я би перейнялася там і робила ту землю вже складнішими якимись сумішами. Але зараз я бачу, що візуально цього вистачає, тобто я навіть не, не заморочувалася, не робила там якихось фіолетових додатків. І вже коли все промальовано, я одним кольором, це в мене Sap Green, я просто-напросто ним роблю довші чи коротші оці ніжки, стовбурці квіток, на яких знаходяться квіти в передніх рядах. Тут я вже взяла інший пензлик, самий тонший, який в мене є. Можливо, в мене є ще тонші, але для даної задачі мені вистачило і цього. І от вийшла така картинка, досить така імпресіоністична, швидка і, в принципі, мені сподобалось. Але ще більше мені сподобався той факт, що я вклалася в одну годину, і в мене вийшло зробити роботу за півтори години в сумі. Тобто із підмальовка до закінченої роботи, звичайно, не рахуючи того часу, коли я ґрунтувала роботу, але, але то вже таке. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи варто робити такі пришвидшені відео, чи вам більше подобаються стріми, там, де все дуже повільно.